Добрий вечір, шановне панство. Прийшов я годувати нутрій, почав чистити, і дивіться, яка реакція самця в мене. Дуже злий самець. Кш-кш-кш. Кш. О, налякав я його, а так він на мене кидається. Кидатися почав, то я кельнею так чищу, то думаю, чого він на мене кидатися почав. Почав кидатися пару днів назад. От. А ситуація, дивіться, яка. Бачите, під годівницею вони прорили там, і там сидить маленьке нутриня. Я так думаю, що він його захищає. Дивно. Воно там не повинно бути. Тут є два нутринята, тут, ну, коротше, нарахував я не 5 нутринят, а 4 нутринята є в мене. А губу розкусив на 5 нутринят. Буду зараз годувати, самець, він вічно хоче мене тут і втекти. От. <clears throat> Кш, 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 кш. Так. Так я кидаю нутріям. Руки не пхаю до них, щоб вони мене не кусали. Ну, а ті нутринята, блін, чого вони туди залізли? Ну, але нутрії хочуть ховатися, щоб було так заховані вони були. Все, дякую за увагу. Хотів той момент зловити, що нутринята ховаються, де тільки можна, ховаються і все. Зараз буду далі їх годувати.